Мої вітання, шановні друзі. Для України готують варіант зовсім невигідний, тобто Україна залишається і без територій, і без гарантій безпеки. В НАТО нас не беруть і не візьмуть. Уже багато країн за те, щоб Україні не надавати членство в НАТО, але зупинити вогонь по лінії розмежування і залишити де-факто території за окуповані за Росією, але де юре їх не визнавати російськими. Ну, давайте подивимося. Україна вийде з війни без територій. Це так чи ні? Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Будуть створювати ситуацію, коли треба буде реалізувати по закону, реалізувати закон, да, по закону і відродити результативність, відродити, тобто все відбудеться так, як хочуть небеса, тобто все як назначено вищими силами, а вищими силами призначено реалізувати ситуацію по справедливості. Ось так скажемо. Сильні світу цього планують вирішити, вийти із ситуації по справедливості, але через компроміс, через домовленості. Питання справедливості ніхто не відкидає, але спробують, планують і спробують через домовленості. Ведеться гра дьявола, щоб через компроміс дуже боляче вдарити по законах, по безпековій системі світовій, І цим самим створити тупікову ситуацію у планах стосовно вирішення проблеми через компроміс. І, звичайно, що ударять вони по домашнім цінностям, по домашнім цінностям світовим, скажімо, ну, скажімо так, світовим цінностям, да? Створивши тупікову ситуацію. Це планує дьявол. Він не хоче через компроміс справедливого рішення. Він хоче ударити по цьому, створити тупікову ситуацію. Гра його буде зруйнована, ідея дьявола, його гра буде зруйнована. Ну, дивіться, світ максимально буде прикладати, все рівно прикладати, бачите, світові цінності. Ударити дуже сильно по світовим цінностям, забравши своє, те, що він хоче, за бажанням, так? Але ідея дьявола буде зруйнована. Доведеться відмовлятися від ресурсу, від нашого дому або ресурсу в нашому домі, від територій, які окуповані вже. І тут є таємниця. Ну, швидше всього, що і гру буде зруйновано. Його гру дьявола, гру Росії буде зруйновано. Їх ідею, да? Ідею буде зруйновано, і ідею, це ресурс нашого дому, окупований ресурс нашого дому, треба буде йому відмовлятися. І тут ось іде якась таємниця. Якась таємниця. Доведеться віддавати їм все рівно, ну, відмовлятися. Заставлять відмовитися, швидше всього. Заставлять все рівно відмовитися від окупованих територій. Це буде кінець, да? Відкладена робота. Результату не матиме. Результату те, що він намітив, да? Те, що з чим визначилася Росія, не буде мати результату, з цим буде покінчено. Ну, не показує мені. Ну, мені не показує, що Росія залишиться з окупованими територіями. Не знаю.
Не показує ТАРО, що Росія залишиться. Заставлять їх відмовитися, їхню гру, яку вони будуть вести, зруйнують і доведеться відмовлятися. Дивіться, все рівно. Проект затягнеться і їм доведеться йти. Той проект, який вони розпочали в нашому домі, він затягується і доведеться йти через те, що затяглось усе. Вони вийдуть, але не так швидко. Ви знаєте, їх все рівно, я думаю, що заставлять через зміни в господарській частині. Можливо, додушать економічно, додушать до такого стану, що їм доведеться відмовлятися від окупованих територій і виводити війська. Ну, ось так, поки що так показує. Як воно буде далі, подивимося ще далі. Тому що, знаєте, робити такі розклади дуже важко, тому що дуже-дуже динамічні події, дуже багато суб'єктів втручається в розвиток цих подій. Доведеться їм іти. Є страхи. Є страхи, що домовитися буде неможливо. Домовленості підвиснуть. Самі домовленості затягнуться. Є побоювання, що домовленості затягнуться, і імператор в Україні буде. Ну, тут, можливо, або імператор зміниться. Знаєте, тут іде розчарування з імператором в Україні, певне розчарування. Влада зміниться, є бажання через хитрий хід нав'язати обман. Ну, звичайно, що хочеться. Ось люди. Обман. Так, наказ активними бойовими діями — це ілюзії. Ви знаєте, якось воно буде, можливо, зупинють перемовним процесом, війну зупинять. Але потім заставити вийти Росію змусять, ну, уже не при Зеленському, швидше всього, тому що тут буде зміна. Весь час падає, що зміна імператора буде. Розумієте? І от, бачите, наказ діяти активними бойовими — це ілюзія, не буде. Можливо, через якісь економічні труднощі, які світ створить для Путіна, його заставлять вивести війська, тому що він не потягне ні війну, ні окуповані території. Але все це, звичайно, підзатягнеться, тому що помірність випала, підзатягнеться. Ну, подивимося, як програється розклад. Можливо, ми будемо ще вже на це питання дивитися через деякий час, тобто періодично, тому що інформаційне поле цих подій, воно все-таки буде змінюватися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.